День. Як, скажіть, будь ласка, як вас звати і з якого ви міста?
Катерина мене звати, з міста Луцька.
Катерина, е, набивали тату в Луцьку?
А, ні.
А де, якщо не секрет?
В Києві.
В Києві.
Саме це так, в Києві. Але взагалом їх багато, то щось в Луцьку, щось в Києві.
Зрозуміло. Я зараз також пробую добити свій рукав. Скажіть, будь ласка, скільки зараз орієнтовно коштує вибити рукав?
Набити рукав тисячу півтори доларів орієнтовно. Е, Це така, напевно, луцька вартість.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно взагалі лучанам для комфортного прожиття в місяць е, коштів заробляти?
Цікаве питання. Скажімо так, для комфортного, напевно, півтори тисячі доларів.
Але ви взагалі багато професій знаєте, де є такі зарплати? Бо всі називають цю цифру півтори тисячі доларів, але ніхто не назвав професії.
Та доволі багато професій. Скажімо, всі, хто в ай ті, знаю багатьох дівчат в б'юті сфері, люди, які працюють на різні провідні, на закордонні фірми, да, ну, типу, багато варіантів. Я, наприклад, тату-майстер. Я особисто, буває сезонно, так, але, в принципі, така сума виходить.
А де можна подивитись ваші роботи?
В інстаграмі. А, Медуза тату.
Ми любимо тату. Підписуйтесь на неї. Гарного вам дня.
Дякую.